Пане Володимире, рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Руслан, добрий вечір.
Сьогодні восьме травня, День пам'яті і примирення, і тема нашого етеру – Воскресіння нацизму. Як ви вважаєте, з огляду ну, на те, що відбувається нині, ми спостерігаємо відродження Гітлера в особі Путіна?
Ми спостерігаємо те, що я і мої колеги по Центру дослідження Росії називаємо рашизмом, тобто <clears throat> відродження російського фашизму, який підняв голову і який сьогодні фактично загрожує всьому світу. Це російський варіант нацизму, російський варіант фашизму, продовження російського комунізму. Це дуже жахливе явище, тому що воно в собі поєднує дві складові. Це людиноненависницька ідеологія і це жахлива вбивча агресивна практика. Оце і є сьогодні те, що називає, те, що ми називаємо рашизмом, тобто те, що перетворилася Росія після розвалу ес ер ес ер. Я вважаю, що дуже добре, що Верховна Рада України свого часу прийняла відповідну постанову, де дала оцінку цьому явищу. Дуже добре, що Парламентська асамблея О Б С Є і Парламентська асамблея НАТО в своїх резолюціях так само зафіксували цей термін. Я думаю, що наступним має бути Рада Європи, яка так само в першу чергу, мабуть, мала б опікуватися саме цією темою, тому що це най, найгрубіше порушення всіх можливих прав людини, які тільки собі можна уявити. А далі мають бути органи, такі як Комісія з прав людини, Генеральна асамблея О О Н. Я думаю, що якщо ми закріпимо цей термін в міжнародному праві, то це означатиме, що покоління після розвалу цієї імперії, маю на увазі покоління, яке будуть, які будуть жити на території постросії, будуть нести свій моральний хрест за те, що вони накоїли.
Ми сподіваємося, що справді поняття рашизм буде стояти поруч в історії з нацизмом і фашизмом, і що світ про це не забуде, ну ми так точно. Але ще до однієї теми хотіли з вами поспілкуватися про те, що голова розвідки Польщі заявив, що Путін готовий до невеликої військової операції проти НАТО. Очевидно, йдеться про гібридну кампанію проти однієї з країн Балтії. От як ви думаєте, наскільки це вирогідний сценарій?
Ну, я не знаю, на чому базує свій висновок польський розвідник, але я не думаю, що Росія ризикне нападати на будь-яку велику чи маленьку країну НАТО. Ви праві, Роксолано, якщо йтиметься про якусь гібридну провокацію, то тут у Росії арсенал засобів величезний. І я думаю, що якраз цього можна очікувати. А от <clears throat> прямої якоїсь атаки, вторгнення на територію країни НАТО я собі це не уявляю з простої причини, тому що і е, навіть президент Байден, який, ну, боїться е, того, що вони називають ескалацією, е, ну, страшніше, ніж чорт ладана, е, навіть він сказав, що в разі нападу на, на країну НАТО ми будемо захищати кожний дюйм території Альянсу. Отже, тоді Путін мусить зрозуміти, що навіть якщо він на п'ятсот метрів залізе на територію якоїсь країни, це означатиме, що він вступає в війну з усім блоком. Ну, для дитини навіть зрозуміло, що наслідки цієї авантюри для Путіна будуть катастрофічними. Тому я думаю, що йтиметься саме про якісь гібридні провокації, якісь, можливо, кібернапади, якісь інформаційні атаки, тобто, ну, все те, що є в арсеналі Кремля, але до е, прямого зіткнення з військами НАТО, я думаю, е, не дійде.
Ну, от бачите, Олександр Коваленко, з яким ми також от сьогодні буквально спілкувалися, каже про те, що ймовір, найімовірніший сценарій – це гібридна якась кампанія, очевидно, але тут цікаво, знаєте, що, чи можна взагалі, ну, якось принаймні припустити, що це буде? Це буде, розіграють знову ж таки цю карту, е, що росіян, захисту росіян, е, які проживають в країнах Балтії, чи це може бути, не знаю, використають Лукашенка, який скаже, що там от якась агресія є з цих країн і так далі. Як ви думаєте, взагалі в теорії, що це може бути?
Ну, бачите, відносно е, заяв про е, так звані утиски прав російськомовних, як вони кажуть, в країнах Балтії, це вже сказано і пересказано. Тут, ну, тут насправді нічого нового немає, Вони про це говорять десятиліттями. І безвідносно до того, що відбувається зараз на полях битв в Україні. Тому, якщо це буде просто повторено, то жодної сенсації насправді тут не буде. Я більше думаю про те, що відбувається в ай ті-просторі, коли можуть блокувати передачу інформації, можуть Намагатися влізти в якісь захищені системи зв'язку, передачі інформації, якісь бази даних, потім їх оприлюднювати. Ну, одним словом, робити те, щоб сіяти невпевненість, хаос, страх і тому подібне.
Ви знаєте,
Далі цього, далі цього йти не можна, повторюю ще раз, тому що ну, це означатиме початок реальної війни з НАТО. Якщо Росія не може впоратися з Україною не членом НАТО, при тому, що у України дуже мало сучасної зброї, то що вже говорити про те, чи може вона впоратися з, з цілим альянсом? Ну це ж нонсенс.
ну, очевидно, що не може впоратися, але, до речі, тут цікаво про те, що це голова розвідки Польщі заявив, який Польща бачили, так, спостерігаємо останні півроку, як поводить себе, також стала жертвою, ну, не військової гібридної кампанії, але все-таки також гібридної кампанії, бо знаємо про те, що за протестами оцими також є російський слід. До речі, зокрема, ен те а, програма розслідувань змови, робили про це розслідування, є російський слід. Чи може отаке чекати подібні якісь історії, бачити в країнах якраз Балтії і якраз на хвилі таких якихось протестів, ну от і розпочатися оця гібридна кампанія?
Ну, не буде там ніяких протестів, тому що я думаю, що влада цих країн чітко і ясно дала зрозуміти всім тим крикунам, які на дев'яте травня, зокрема, чи пізніше будуть намагатися дестабілізовувати ситуацію, що з цим буде, ну, доволі жорстко покінчено. А відносно того, що, ну, бачить польський розвідник, ну, мені, чесно кажучи, хотілося б, щоб вони краще бачили, що відбувається, коли російські ракети прилітають на польську територію.
Mm.
Бо вони цього впритул чомусь не бачать, а от бачать якісь е, ну, загрози того, що щось може відбутися в країнах Балтії. Та, безумовно, може відбутися. Безумовно, Росія хоче дестабілізовувати ситуацію в будь-якій країні Європейського Союзу чи НАТО. Але мені здається, тут треба, я думаю, бути більш точним в оцінці того, що відбувається в власній країні, і коли там явно е, е, прилітає е, ракета, е, випущена з російських е, засобів ураження, то про це треба говорити. І говорити публічно, і робити висновки. А висновки, на мою думку, дуже прості. Треба просто піднімати польські винищувачі еф шістнадцять, яких там достатньо, і збивати ці ракети на територію України. Це буде спільний внесок в боротьбу з рашизмом.
Бо якщо боятися власної тіні, то тоді, звичайно, ця боротьба буде розтягуватися на, на роки.
Пане Володимире, хочемо з вами ще поговорити про глобальний саміт миру, який пройде у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. У заяві швейцарського уряду сказано, що метою такого заходу є створення спільного розуміння того, як взагалі досягти справедливого і міцного миру для України. От як ви думаєте, чи існує, існують вже конкретні якісь напрацювання, які підтримають одностайно для початку, ну хоча б наші партнери?
Ну, бачите, в цьому плані президента Зеленського там десять пунктів. Вони різні, вони різні за вагою і значенням. По деяких з них, а це вже зараз про це починають говорити, ну, там про енергетичну безпеку, про продовольчу безпеку, про екологічну безпеку і так далі, і так далі. В принципі, домовитися не так уже і складно, бо це стосується переважної більшості країн світу. І тут оцей так званий глобальний південь цілком може бути на нашому боці, тим більше, що якщо в цій конференції візьме участь там під сотню країн, то це буде означати, що справді більшість з цих питань на нашому боці. Але от коли йтиметься про речі трошечки іншого порядку, про безпекові моменти, то тут, мені здається, ситуація буде дещо, дещо іншою. Бо ми ж прекрасно пам'ятаємо саміти, які збиралися у нас в Києві щодо Кримської платформи. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, Оксана, чи ні, але це були успішні саміти, куди з'їжджалися високі представники багатьох країн, де звучали правильні слова, де приймалися абсолютно правильні декларації. От, підтверджувалося, що Крим – це Україна. Ну і давайте себе зараз запитаємо, чи це змінило ситуацію в Криму. Відповідь пряма – ні, не змінило. Чому? Тому що для Московії декларації демократичних, правових, цивілізованих країн – це порожній звук. Тому, тому єдиний спосіб змусити Росію відступити – це надати Україні необхідну зброю, надати необхідні фінанси, допомогти в тому, щоб сформувати необхідну, необхідний кулак для того, щоб в потрібний момент Російська орда була викинута з нашої території.
Тобто,
Інші речі, які, які будуть там прописані чи, чи, чи сказані на тому чи іншому форумі, ну вони Росію ну, при всій нашій надії з місця не подвинуть.
ну, от якщо підсумувати цей е, саміт миру, обговорення, тобто, я так розумію, на вашу думку, якихось великих надій нам не варто, так, покладати? Ну, бо справді цікаво, от, чого нам варто очікувати з огляду на хоча б реакцію в ЗМІ і коментарі керівництва країни. Ну, так виглядає, що ми просто сподіваємося, ніби цей саміт, він вирішить усе.
Ні, ні, ну це, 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 це давайте відразу не будемо себе е, годувати якимись нездійсненними мріями. Е, цей перший саміт е, жодним чином не вирішить головного питання, питання безпеки України. Е, можливо, що він е, дасть е, певні пропозиції відносно кількох напрямків е, плану е, Зеленського, от про які ми щойно з вами говорили. Але я не думаю, що йтиметься там про те, що ми впродовж кількох днів зможемо вирішити всі питання. Тим більше, повторюю ще раз, що Росія брати участі в цьому саміті не буде, її туди не запрошують, а відтак вона не вважає себе зв'язаною будь-якими зобов'язаннями відносно того, що буде там прийнято. Вона скаже, ну прекрасно, ви собі там щось посиділи, поговорили на здоров'я, нас це не стосується. Тому давайте не будемо е, створювати ілюзій, щоб потім не сильно розчаровуватися.
Пане Володимире, ще цікаво, що от країни Великої Сімки почали вже сваритися щодо конфіскованих російських активів. Ну, всі наклали, звісно, арешт, але якщо Сполучені Штати от закликають віддати гроші Україні, то в Європі якось і не поспішають це робити. В них, очевидно, є верховенство права, ну і в Сполучених Штатах, і це виглядає, ніби вони глобальний саміт миру ще одне таке уточнююче. От якщо все-таки приймуть і дійдуть якогось, ну, плану, принаймні задекларують, так, про створення, от, як кажуть, спільного розуміння того, як досягти всеосяжно справедливого міцного миру для України. Але цікаво, хто буде говорити з Росією за результатами цього саміту миру, як ви думаєте?
Ну, бачите, Роксолано, що таке всеосяжний план миру? Ну, це те, що написано вже дуже-дуже давно в статуті О О Н. Це повага до територіальної цілісності, це не втручання в внутрішні справи держави і так далі, і так далі. Так от, ну, в кращому випадку будуть повторені ці принципи, які вже давно е, е, відомі і давно прописані. Але я повторюю ще раз, е, е, це все для Росії лише порожній звук, тому що е, навіть ще до цього саміту там е, кільканадцять разів повторили, що ми готові на переговори, е, але за двох обставин. Якщо е, Україна визнає, що загарбані території тепер належать Росії, і друге, що Україна перетворюється в нашу московицьку напівколонію, без збройних сил, без права вступати до НАТО, напівзруйнованою і так далі. Ніхто не говорить ні про компенсації, ні про засудження воєнних злочинців і так далі. І так далі. Ну, питання в задачі. Ну, хто е, е, піде на такі е, е, умови початку переговорів? Ну, ніхто. Ну, це ж так само зрозуміло для, вже навіть для дитини. От. Тому е, питання, е, повторюю ще раз, якщо йтиметься про гуманітарні аспекти, про екологічні аспекти, про якісь моменти, е, пов'язані там, ну, з е, там, якимись е, обмінами і тому подібне і так далі. Тут шанси до певної міри якісь можуть бути. Але знову ж таки, ми ж маємо справу з дикою країною. Тому е, шанси є, а от чи вони будуть реалізовані, у мене е, ну, насправді е, дуже-дуже великий сумнів.